Наш третій курс задач з параметрами продовжує свою роботу, шановні вчителі, шановні учні. Сьогодні нас чекає рівняння, тригонометричне рівняння другого типу, яке було у дві тисячі одинадцятому році на основній сесії. Ну, досить типове рівняння, прошу звернути на нього особливу увагу. Тип завдань досить популярний. Є і в деяких моїх книжках, думаю, в книжках інших авторів, знайти найменше значення А, при якому має розв'язки рівняння. Звернемо увагу на ліву частину цього рівняння, і якщо ми з вами розкриємо дужки, якщо ми з вами здогадаємося, що треба застосувати метод додаткового кута, а саме, ну, наприклад, позначу одна друга, це, наприклад, косинус шістдесят градусів, пі на три це синус шістдесят градусів, воно згортається синус х плюс пі на три. Головне, що ми повинні зрозуміти, те, що ліва частина є, ну, в даному разі ось таким синусом. В даному разі ось таким синусом. Оскільки наша ліва частина, як будь-який синус, будь-який, міститься між мінус одиницею і одиницею, то, відповідно, наша права частина також має міститися між мінус одиницею і одиницею. Таким чином, ми можемо навіть поставити задачу знайти всі значення параметра, при яких рівняння має розв'язки, ну і, відповідно, після цього відібрати ті значення, які будуть. Тобто вас можуть спитати найбільше значення, найменше значення. Ми розбиваємо на дві нерівності. Інша справа, що ну, я б підбирав так, щоб перша нерівність і друга мали раціональні корені відповідних квадратних тричленів, ну тут трішечки не так. Значить, перша нерівність у нас буде ось така, після множення на мінус одиницю, друга нерівність буде ось така. Ну, давайте по черзі розв'язувати. От перша нерівність, відповідний квадратний тричлен, якщо ми знайдемо його корені, вони будуть ірраціональними, на жаль. Ну, я б якби підбирав, я б підбирав, звичайно, щоб і в першому, і в другому випадку корені були все-таки цілими. Ну, не цілими, перепрошую, раціональними, оскільки все-таки мова йде про ен ем те, все-таки, ну, Все-таки має бути трішечки простіше. Для другої нерівності, ну, я тут можу там схематично позначити, давайте я схематично все-таки розв'язки позначу, все одно нам потім їх накладати треба буде, тобто більше або дорівнює, да? Більше або дорівнює, тобто у нас крайній інтервал. Ну і, звичайно, непогано було б прикинути, це наближено буде дорівнювати і це наближено, але ми не знаємо, яка точність. Давайте ми залишимо, а потім прикинемо, що нам буде треба. Нам буде треба ці корені в порівнянні з коренями другої нерівності, яку ми поки що не розв'язали. Тому не будемо поспішати і не будемо робити прикидку. У другої нерівності є одиниця корінь і мінус три п'ятих. Значить, ми бачимо, що наш корінь мінус п'ять плюс корінь шістдесяти п'яти, він точно більше нуля, але він менше одиниці. Нам головне, що він менше одиниці. Ось що нам головне. Тобто, коли ми будемо тут один під одним розташовувати наші корені, одиниця в нас буде отут. Це нам дуже важливо. А цей корінь, якщо ми зробимо, ну я вже, тобто це приблизно там корінь із шістдесяти чотирьох було б вісім, а це трішечки більше. Значить, це явно, явно більше, ніж мінус три з половиною, явно більше. Тобто він знаходиться, цей корень, більше, ніж три з половиною, три з половиною, відповідно, менше. Отут. І нам менше або дорівнює. Менше або дорівнює. Ось це. Ну, в мене не, не хоче сьогодні переключатися ніяк кольори. Отже, у нас така ситуація. Що в нас спільне? У нас спільне ось так, ось так у нас спільне, і ми маємо, тобто ми вже фактично навіть від, тобто якщо б я зараз записав, при яких значеннях параметра нерівність має розв'язки, в мене вже все на малюнку. Тому нам треба повернутися. Знайдіть найменше значення А. Найменшим значенням А є мінус три з половиною, як ви бачите, мінус три цілих п'ять десятих, що і піде у відповідь.